Всім привіт! До вашої уваги лот рушники бренду Livarno. Нова поставка товару. Є різних забарвлень та різних розмірів. Розмір від 30 на 50 см до 70 на 140 см. Матеріал бавовна. З розміром 30 на 50 см буде 5 рушників. З розміром 50 на 100 см буде 8 рушників. Та з розміром 70 на 140 см буде один рушник. Всього в лоті 14 рушників. Вартість лоту 1200 гривень. Собівартість одного рушника 86 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!